Вітаю вас! Євроспільнота виділяє Україні 50 мільярдів євро на відбудову. Ну, хто скаже мало? Ні, ну, треба більше, але й 50 мільярдів на дороги не валяється. Да, ці гроші підуть на відбудову інфраструктури, ну, дорог, будів, мостів. Да, ці гроші підуть на розбудову інфраструктури нових, в тому числі і різних хабів транспортних, а як же без цього, портів. Тобто ці гроші, перш за все, для створення нової європейської України. Такої, щоб аж на цих болотах рашевських здохли від зависті їхніх. О! Да, і саме цікаве, що оцю ідею підтримують, ну, фактично всі страни євроспільноти. Там Угорщина ніякого значення немає. Гроші виділяють німці і французи. <laughs> А ці засранці угорці хай там валяються. Вони самі заборгували більш ніж